Всім привіт! Представляємо огляд на чудову іграшку для фанатів Зоряних війн. Комплект із двох світлових мечів, який порадує як дітей, так і дорослих. Кожен меч працює від трьох батарейок, які живлять світодіод, розташований у рукоятці, забезпечуючи яскраве та реалістичне свічення. Увімкнення та перемикання кольорів виконується одним натисканням на кнопку. Мечі обладнані динаміками, які відтворюють звуки при включенні, перемиканні кольорів та ударі, а для тих, хто віддає перевагу тиші, передбачений режим без звуку. А ось так це виглядає при вимкненому світлі. Унікальна функція зміни кольору свічіння. Для цього достатньо завдати несильного удару мечем. Комплект складається з двох окремих мечів, які можна використовувати окремо. Однак особливість набору в тому, що при бажанні мечі можна поєднати в один великий меч загальною довжиною 67 см. Це дає більше можливостей для ігор і робить процес взаємодії з іграшкою захоплюючим. Комплект світових мечів – це не просто іграшка, а справжнє занурення в атмосферу зоряних війн. Гнучкість у використанні, реалістичні ефекти світла та звуку роблять цей набір чудовим вибором для подарунку любителям саги.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.